Ну, тут треба сказати, що двадцять шостого квітня цього року вже виповнюється тридцять шість років від аварії на Чорнобильській АЕС, яка мала надзвичайно катастрофічні наслідки не лише для України, але й для всього людства. Ну, вкоротко скажу, що наслідки цієї катастрофи характеризувалися значним, значною кількістю викидів радіоактивності у довкілля, наявність зруйнованого ядерного реактора і, по суті, є найтяжчими за всю історію використання атомної енергії в мирних цілях. Що стосується України, то ця аварія призвела до забруднення величезної площі, понад сто сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів на території України, біля два і шість мільйонів осіб постраждало населення, це лише на території України, більше двох тисяч міст, селищ міського типу на території України було уражено. І крім України, внаслідок Чорнобильської катастрофи значного забруднення зазнали території і інших країн Європи, це, зокрема, Норвегія, Німеччина, Фінляндія, Австрія, Швеція, Румунія тощо. Що стосується матеріальних збитків, то за експертними оцінками вони становили біля ста вісімдесяти мільярдів доларів США. І тут треба ще врахувати розміри непрямих збитків.
внаслідок неможливості використання та виведення з експлуатації забруднених земель сільськогосподарського призначення, водних і лісових ресурсів. Ну і, звичайно, забруднення ґрунтів, підземних вод і так далі. І треба сказати, що за час, що минув після аварії на ЧАЕС, радіаційний стан територій, що зазнали забруднення, істотно поліпшився. Але це, звичайно, можна говорити до війни, до російської агресії проти України. І ситуація е, після цього, звичайно, змінилася. Ще щодо загроз, які присутні на території ЧАЕС, можна відмітити те, що останніми роками це надзвичайне значення має пожежі, які виникали в зоні відчуження, і були вони зафіксовані в цьому році, але у квітні дві тисячі двадцятого року вони зазнали надзвичайно великого розповсюдження і призвели до масштабних збитків, які можна оцінити раніше біля восьми мільярдів гривень. Тобто такі от пожежі, які виникають на території е, зони відчуження, вони стали однією з таких провідних загроз. Ну, тут це перш за все те, що розповсюдження радіоактивного забруднення територій, яке, по суті, переходить за межі однієї держави, України і, і розповсюджується на величезні території. От якщо брати приклад Чорнобильської атомної аварії на Чорнобильській АЕС, то забруднення зазнали країни Європи, і практично всі країни, ну, більша частина – це і Словенія, і Швейцарія, і Швеція, Австрія, Норвегія. Тобто наслідки такої аварії мають серйозний транскордонний характер, не обмежуються лише територією однієї країни. Що стосується російської агресії, то звичайно, що під час масштабного вторгнення Росії в Україну російськими військами в перші ж дні вторгнення було захоплено Чорнобильську, ну і Запорізьку атомну станцію. І, по суті, можна сказати, що захоплення російськими військовими і перебування їх на ядерних об'єктах України – це порушення вимог ядерної та радіаційної безпеки і, по суті, є актом ядерного тероризму. Тут треба сказати, що відповідно до статті п'ятдесят шостої додаткового договору до Женевських конвенцій, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів від восьмого червня сімдесят сьомого року, установки, споруди, включаючи там греблі, дамби і особливо атомні електростанції, вони не повинні бути об'єктами нападу. І з цієї точки зору Росія є порушником Женевських конвенцій і відповідно і міжнародного права. І тут треба сказати, що через захоплення російськими військовими атомних станцій Офіс генпрокурора вже відкрив низку проваджень, і МАГАТЕ створив цілодобовий кризовий центр для моніторингу ситуації на атомних станціях України. І, по суті, упродовж цієї російської агресії і захоплення Чорнобильської атомної станції було зафіксовано неодноразові випадки обстрілів, знеструмлень, і практично російськими військами станція була перетворена на військову базу, завозилися туди багато кількість реактивних снарядів, і через це, звичайно, що поставили такими діями під удар ядерну безпеку Європи і всього світу. І через знеструмлення, яке от було зафіксовано дев'ятого березня на, на Чорнобильській станції, значно зросла загроза, оскільки на території станції там є сховище відпрацьованого ядерного палива, де зберігаються відпрацьовані паливні збірки, і вони потребують постійного охолодження, ну, яке можливе за безперебійного живлення електропостачання. І при його відсутності виникають серйозні перешкоди для цього, і виникає загроза, звичайно, зростання температури в басейнах витримки і загроза викиду радіоактивних речовин у повітря. І, на, на щастя, вдалося ліквідувати таку загрозу, але оце такий от є приклад, до чого призводить цей, по суті, ядерний тероризм з боку російських військових. Ну, тут, скоріш за все, з, з військової точки зору, мені здається, що це просто акт як, як, як шантаж, який додатковий чинник з боку Росії шантажувати Україну через такі от порушення і акти ядерного тероризму. Тому що на таких об'єктах взагалі не можна, ну, захоплювати їх військовим шляхом, зберігати боєприпаси, тому що це становить надзвичайну загрозу для функціонування таких об'єктів, у яких є, по суті, правила безпеки, які неможливо порушувати, щоб уникнути формування от таких от ризиків аварій. Тобто це, по суті, був акт ядерного тероризму, який не повинен на таких об'єктах траплятися. У них дуже серйозні правила безпеки, яких потрібно дотримуватися. І крім того, були випадки створення фортифікаційних споруд, переміщення ґрунту, рух важкої техніки російських військових, і через це був порушений ґрунтовий шар, який містить радіонукліди в зоні відчуження. Також були зафіксовані випадки якихось створення укріплень і позицій на території рудого лісу. І тут через це можна вважати, що дії російських військових з високою долею ймовірності спричинили вивільнення високорадіоактивного пилу. В цілому можна сказати, що російські війська не дотримувалися правил радіаційної безпеки, що привело до забруднення радіацією офісних та виробничих приміщень Чорнобильської атомної станції. Ну, що стосується, ну, що стосується Чорнобильської АЕС, то от станом на двадцяте квітня, на двадцяте квітня державний атомний регулятор відновив е, прямий зв'язок із Чорнобильською атомною станцією, і це трапилося через е, більше ніж місяць після його втрати. Приїхав в Україну генеральний директор МАГАТЕ, і він відзначив, що місія МАГАТЕ з експертами відповідними планує відвідати Чорнобильську атомну електростанцію наприкінці квітня для того, щоб на місці провести оцінку ядерної безпеки, охорони та радіологічного захисту, доставити нове необхідне обладнання і відремонтувати системи дистанційного моніторингу. Тому що, наскільки я розумію, що досі станом на двадцяте квітня не до кінця отримані дані через дистанційну передачу від систем моніторингу, що встановлені на Чорнобильській атомній електростанції. Що стосується Запорізької атомної станції, то вона, по суті, стала, мабуть, першою в історії атомним об'єктом, що був обстріляний із танків. І, по суті, це, мабуть, і в перші випадки, коли світ стикався з військовою агресією проти країни з такою атомною галуззю. І також, по суті, це захоплення Запорізької станції, це також є актом ядерного тероризму. І, судячи з цього, мабуть, і в світі немає відповідного досвіду для таких ситуацій, от як, яким чином реагувати на такі дії агресора. Зараз Запорізька станція досі використовується російськими військами, мабуть, як, як база. На її території зберігається важке озброєння і боєприпаси. На станції були повідомлення, що перебувають співробітники російської державної компанії «Росатом», які, звичайно, втручаються в роботу персоналу. Запоріз, тобто Запорізька АЕС і місто Енергодар є захоплені, контролюються російськими військовими. Але треба відмітити, що всі енергоблоки Запорізької станції обслуговуються українським персоналом, і станція працює з дотриманням норм ядерної, радіаційної та екологічної безпеки. Працівникам станції доводиться погоджувати свої дії з росіянами, відбувається ротація працівників. Формально, мабуть, окупанти російські в роботу станції не втручаються, але всі технічні рішення персонал змушений погоджувати з військовими, з керівництвом росіян.
Ну і от, судячи з останніх повідомлень компанії «Енергоатом», що Запорізька станція в таких умовах працює з дотриманням норм ядерної, радіаційної та екологічної безпеки. Звичайно, що працівники станції перебувають під шаленим тиском і, звичайно, в дуже важких умовах. І тут треба відмітити, що забезпечення безпеки використання ядерної енергії, екологічної безпеки з урахуванням транскордонного впливу таких от аварій має вкрай важливе значення для міжнародної спільноти і особливо для країн Є С в умовах військової агресії Росії проти України. І тут, звичайно, в таких умовах необхідно вживати комплекс заходів, щоб якимось чином пом'якшити такі загрози. І в першу чергу тут мова йде про посилення моніторингу і контролю ситуації на ядерних об'єктах України, за, звичайно, за підтримки МАГАТЕ і із залученням міжнародних організацій ООН та О Б С Є. Звичайно, було б дуже бажано впровадження режиму без, безпольотної зони на території України з урахуванням розміщення атомних електростанцій на її території, організація та проведення спеціальних міжнародних місій і забезпечення ядерної безпеки України в умовах військової агресії Російської Федерації. Оце такі, на мою думку, заходи було б дуже доцільно проводити в от таких от умовах, які опинилися зараз. Ну, от, як я сказав, що в такій ситуації, як ми опинилися зараз, тобто коло наших таких дій, в принципі, є таким, от, в першу чергу, це посилення моніторингу і контролю ситуації на ядерних об'єктах за підтримки міжнародних структур, це МАГАТЕ, ООН обов'язково, визнання, можливо, на міжнародному рівні дій Росії як актів ядерного тероризму і обов'язково впровадження режиму без, безпольотної зони на території України, оскільки от останніми днями були Такі от вражаючі, звичайно, кадри, коли над атомним об'єктом пролітають російські ракети. Тобто це взагалі порушення вимог безпеки і надзвичайна загроза для атомної безпеки не лише України, але й Європи взагалом. Тобто оце таке те, що можна зробити і повинні зробити, на чому повинні наголошувати і ми, і, звичайно, міжнародні партнери обов'язково. Ну, у нас немає іншого виходу, ми сильні, ми на своїй землі, і ми повинні звільнити нашу державу від російських військ.